Гору, пазл, шкільному етапу міжнародного фестивалю конкурсу учнівської та студентської творчості «Змагаємось за нове життя», присвячений Лесі Українці. Отримали дипломи за участь у конкурсі «Екологічна мозаїка», «Абетка здоров'я», «Всезнайлики», «З Україною в серці» та інших конкурсах. Неодноразово заклад приймав участь у благодійному проєкті «Happy Pup», допомагаючи притулкам з покинутими тваринами, навчаючи дітей відповідально і гуманно ставитися до них. Оскільки в умовах сьогодення тема безпеки є найактуальнішою, на даний момент робота закладу в очній формі стала можливою завдяки наявності сучасного укриття, облаштованого за кошти бюджету Одеської міської територіальної громади. Укриття закладу оснащено сучасною автоматизованою витяжною системою, аварійним освітленням, туалетними кімнатами, вентиляцією, запасом медикаментів, що дозволяє учасникам освітнього процесу комфортно перебувати в укритті під час тривоги. Завдяки плідній співпраці з батьками в закладі змінено освітлення в коридорах і класах, зроблено ремонт в першому і третьому класі, висаджено нові дерева та квітучі рослини на території закладу, проведено ремонт туалетних кімнат, закуплено дитячі дивани, встановлено обладнання Wi-Fi для забезпечення інтернетом приміщень закладу та укриття закладу. Сильною стороною закладу також вважаю велику прилеглу територію. За бажанням можна реалізувати сучасні екологічні проекти, наприклад, такі як «Дихай вільно» або «Зелена хвиля». При бажанні можна створити сучасний спортивний майданчик для малят. Попри значний обсяг уже виконаної роботи, є напрямки, які потребують вдосконалення. І ми переходимо до слабких сторін закладу. Слабкими сторонами вважаю покращення матеріально-технічної бази, а саме потребує капітального ремонту харчоблок закладу, покриття ігрових майданчиків, ремонт огорожі. А також слабкими сторонами закладу є труднощі з залученням молодих спеціалістів, невисока мотивація до самоосвіти серед частини педагогів, необхідність розширення мережі гуртків, недостатньо досвіду інклюзивної освіти в даному закладі. Але ми будемо розвивати.
Звісно, є певні загрози, з якими може стикнутися заклад. А саме, це зменшення кількості учнів через демографічну кризу, відтік наших дітей за кордон, низька народжуваність, конкуренція з приватними та альтернативними закладами освіти, низький рівень цифрової грамотності частини педагогів. Водночас для мене відкрилися можливості, які я буду прагнути реалізувати на даній посаді. А саме розширення позашкільної та гурткової роботи, партнерство з місцевою владою та бізнесом, підвищення кваліфікації педагогів, підвищення іміджу закладу через соціальні мережі. Необхідно зазначити, що відповідно до плану формування мережі закладів освіти загальної мережі закладів загальної освіти, Одеську початкову школу номер 313 буде перепрофільовано в Одеський заклад дошкільної освіти Ясла-садок номер 313 Одеської міської ради, як це й було передбачено при відкритті закладу. В школі лише 4 класи на паралелі, тож перехід дітей після закінчення початкової школи до сусідніх ліцеїв і гімназій буде безболісним. Також, згідно з оновленим законом про дошкільну освіту, у законодавстві більше не передбачено створення окремих санаторних груп. Отже, для дітей, які потребуватимуть оздоровлення та реабілітації, буде створено інклюзивні групи або спеціальні. Розвиток Одеської початкової школи планую спрямувати на створення сучасного, інклюзивного, інноваційного освітнього середовища, яке забезпечуватиме гармонійний розвиток дітей, професійне зростання педагогів і тісну співпрацю з батьками. Ось ключові напрями плану. Інтеграція дошкільної та початкової освіти, розробка єдиної освітньої траєкторії, використання сучасних підходів, таких як STEM, проектне навчання, розвиток критичного мислення та емоційного інтелекту, створення умов для навчання і виховання дітей з особливими освітніми потребами. Завдяки таким підходам ми не лише забезпечимо високий рівень освітніх результатів, а сформуємо простір безпеки та довіри учасників освітнього процесу до нашого закладу. Ключовим акцентом взаємодії з педагогічним колективом стане всебічне сприяння їх професійному розвитку, самореалізації та підвищенню педагогічної майстерності.
Це і методичне збагачення, цифрова грамотність, визнання досягнень, педагогічне партнерство, культура взаємопідтримки, дошки пошани в закладі та інші. Наступним логічним кроком розвитку вважаю зосередження уваги на сучасній інфраструктурі закладу. І перш за все це оновлення матеріальної бази, створення безпечних та комфортних умов, робота над енергозбереженням закладу, що є актуальною проблемою в умовах нашого сьогодення, цифровізація, придбання комп'ютерів, ноутбуків для класів і так далі. Успішний розвиток сучасного освітнього закладу неможливий без співпраці з батьками і громадою. Тому наступним кроком вважаю залучення батьків до освітнього процесу, проведення партнерських заходів, психолого-педагогічну підтримку, акції з благоустрою, участь у благодійних проєктах та грантових програмах. Дякую за увагу.
Дякуємо. Дякуємо. Які будуть запитання до кандидата? Будь ласка. У кого є запитання? Дякуємо вам. Почекайте, будь ласка.
Дякую.
Шановні члени комісії, нагадую вам, що ми не виставляємо такі бали. 2 бали виставляються кандидату, який в перспективному плані повністю розкрили всі напрями роботи закладу освіти. 1 бал виставляється кандидату, який частково розкрив перспективи розвитку закладу освіти. І 0 балів виставляється кандидату, які не окреслили перспективи розвитку закладу освіти. Будь ласка, передаємо.
Оцінювання в балах 2, 2, 2, 2. Середній бал 2 бали. Всього 4 бали.
Підписуємо протокол, будь ласка. Повністю розкрила всі теми, які важливі, да, ґрунтовно. Так, презентація.
Я запрошую.
Дивно команда презентація закладу, всього 4 і бажаю конкурс. Все, запрошуємо.
Наталія Володимирівна, прийдіть, будь ласка.
Так, Наталія Валеріївна, за результатами презентації ви отримали 2 бали з 2 можливих. Всього ви отримали 4 бали з 4 можливих. І, шановні члени комісії, вважаємо Мамонтову Наталію Валеріївну переможцем конкурсного відбору на посаду директора Одеської початкової школи номер 313 Одеської міської ради. Ми вас вітаємо.
Дякую вам.
Прошу підписати протокол, що зауважень, заперечень немає.
Візьміть ручку.
Так, пишемо, да, зауважень, заперечень немає. Дата, підпис. 28.
Я написала.
Да, написала все. Ми вас вітаємо. Дякую членам комісії за роботу.